Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи будуть вибухи, чи будуть обстріли ракетами в Москві. Чи будуть бомбити Москву, скажіть, чи будуть ракетні обстріли Москви? По центрам прийняття рішень, по Кремлю, чи будуть керовані ракетні удари по Москві? Скажіть, покажіть, чи дочекаємось ми цього. Дивіться, як і відкритий шлях, і закритий, да, що агресія буде. Карта мир. Шість меча, туз меча. Так, так, новини. Зараз домовляються про те, що не можна, якісь на високому рівні домовляються, що не можна, це повітряна тривога, відбій. Прийшло повідомлення, що відбій повітряної тривоги. Дивіться, ми хочемо це робити. Нам немає ніяких перешкод, але на якомусь вищому рівні домовляються, щоб ми цього не робили. Що вони уникають цієї небезпеки, щоб по Москві не прилітало. По цьому всьому Кремлю, по бункеру путінському, по їх штабам. Так, зараз я все це діло перекрию. Вищі сили, скажіть, карти Таро, покажіть, чи будуть вибухи в Москві. Ми готові до цього, можемо це робити. І це мрія багатьох, що так, щоб так було. І да, це буде. А, оці всі домовленості, вони впусту. Бо росіяни стріляють по нам, і ми можемо стріляти так точно по ним. І оце буде відбуватися. Сила, наші військові, десять мечів, вони будуть, я б сказала, що в Москві будуть багато вибухів. Вони будуть повністю, там розбито все буде. Буде повномасштабний напад на Москву. Вибухи всі будуть. А я прибираю зараз ото, що нам заважає, ці домовленості, що не можна стріляти по Москві. А чого не можна? По Києву можна, по дитячих лікарнях можна, а по Москві не можна, да? Заперечую, перекриваю, прибираю всі перешкоди.
Що нам робили, хай з ними станеться. Повертаю весь негатив. Ось в мене зараз ніч і повітряна тривога. Хай там так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають обстрілювати Москву, щоб в Москві також були вибухи і ракетні удари. Україна здійснювала по Москві, по центру прийняття рішень. Та буде так і так буде. Буде так. Перешкод більше нема. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.